Сергій Польовик, віце-президент аналітичного центру геополітичних досліджень Борисфен Інтел, з нами на прямому включенні. З ним будемо говорити про військову ситуацію в Україні і за її межами. Вітаємо вас, пане Сергій.
Вітаю вас, радий бачити.
Навзаєм. Давайте розпочнемо з питання саме перемир'я, умовного перемир'я. Чи було воно, чи не було його? Що відбувалося на фронтах, поки так зване перемир'я було принаймні формально так узгоджено. Тож, розкажіть, що знаєте про це, що вам відомо. Давайте проаналізуємо, що відбулося.
Ну, давайте почнемо з того, з терміну перемир'я. Про що йде мова? Перемир'я оголошується між двома учасниками, як мінімум, процесу бойових дій, чого явно не було в цьому випадку з Російською Федерацією. Вони саме односторонньому порядку оголосили припинення війни і так, в принципі, припинення вогню, і так, в принципі, це і потрібно називати. Одностороннє припинення вогню. Для чого воно було застосовано Москвою, це інше питання. Але перемир'я погоджується з іншою стороною, зафіксується в певних документах, зобов'язуючих, організується система контролю за дотриманням цього перемир'я і так далі. В цьому випадку нічого цього не було. Москва припинила вогонь на добу під благовидним приводом для того, щоб здійснити чи досягти декількох цілей. Ну, насамперед, мабуть, оперативна пауза – це все-таки правильний підхід. Чому? Тому що війська Російської Федерації весь час перебувають в наступі, і наступаючим військам завжди потрібно щось довозити, підвозити, поповнювати, відвозити поранених, годувати людей, технічне забезпечення доставляти і так далі. Їх декілька місяців, які вони перебувають у постійному наступі, виснажили. Ця пауза, доба трошки більше, їм була конче необхідна для того, щоб відновити, передихнути, дати людям поспати, врешті-решт. Але є і інший зріз цього перемир'я, так званого в лапках. Воно пов'язане з активністю Сполучених Штатів Америки на цьому треку, що стосується позиції Вашингтону і дій Російської Федерації у війні проти України. Після того, як американці оголосили, що вони, якщо протягом двох-трьох днів не буде досягнуто порозуміння між ворогуючими сторонами, тобто між Росією і Україною, вони вийдуть із цього процесу і залишать його на невідомі, невідоме майбутнє. Можна тільки пропускати, що вони мали на увазі, коли сказали, що ми йдемо звідси, з Росії, з України, з Європи, можливо.
От. Такими діями Москва, оголошеною цього так званого перемир'я, демонстративно показала Сполученим Штатам Америки, що вона не згодна. Москва не згодна з тим, щоб Америка залишала цю тематику, виходила з процесу і е, залишала Росію сам на сам з проблемами, які у неї виникли внаслідок цієї війни. Е, я думаю, що їм це вдалося. Вони перелякали трошки е, американців, хоча й перелякалися самі. Безумовно, вони е, виявилися в стані переляку після того, як було проголошено потенційний вихід із процесу, це зовсім не влаштовувало Російську Федерацію. Вони повинні були і далі.
Чому?
Вони повинні були і далі грати з е, Дональдом Трампом, бо недолугою політикою стосовно України, манкірувати оцими от процесами, які утворилися на території України, і перспективами їх подолання. Грала тут певну роль і ця угода злополучна про мінеральні корисні копалини. Позиція Сполучених Штатів Америки була і є до сих пір доволі жорсткою, хоча і, на мій погляд, безвідповідальною. Тим не менш, перемир'я це так зване відбулося, протягом якого в односторонньому порядку з боку Російської Федерації, за повідомленням президента України, відбулося біля трьох тисяч бойових дій, зіткнень в різних форматах і різної інтенсивності протягом тридцяти годин, які тривали від початку оголошення особисто Путіним цього перемир'я. Воно закінчилось також офіційно. Міністерство оборони Росії оголосило, що виходить з цього стану і поновлюються повні, в повному обсязі бойові дії проти України. Як воно вплинуло, це перемир'я, на ситуацію на фронті? Таке питання ставлять, і е, на нього є декілька відповідей також, тому що е, оскільки перемир'я оголошувалося в односторонньому порядку російською стороною, то воно було не готов, не підготовлене українською стороною. І тоді, коли ти маєш ініціативу і е, хочеш зробити щось, і ти робиш, не попереджаючи противну сторону заздалегідь, то інша сторона, тобто зараз Україна в цьому випадку, опинилася в такому стані невизначеності і нехватки е, часу на реакцію, на підготовку. І якщо припустити, що Оперативні і стратегічні штаби Російської Федерації готувались до цієї оперативної паузи заздалегідь, а це можливо, хоча й не обов'язково, то вони, мабуть, мали певний дедлайн по виходу стану своїх збройних сил, штабів, тил, тилу і так далі на термін початку перемир'я. І до цього часу, в цьому немає сумнівів, вже були проведені дії щодо підготовки і здійснення заходів Збройними силами Російської Федерації протягом всієї доби. Були віддані розпорядження, організована взаємодія, створено забезпечення і здійснено підво... перекидання сил і засобів, підвезення набоїв, боєприпасів, засобів харчування, медицини і зворотному порядку також. Цих е, дій е, не, не могли здійснити українські військові з об'єктивних обставин. Вони просто не знали про існування такого плану. А термін між початком оголошенням перемир'я і початком його дії, ну, був мінімальний, практично його не було. В цьому випадку в мене є деякі е, докори на адресу українських збройних сил і їх керівництва. Чому? Тому що, перебуваючи в постійному наступі, російські війська вимушені були зробити цю оперативну паузу рано чи пізно. Оперативні штаби е, Збройних сил України мали би передбачити, що ця пауза неодмінно настане, а знаючи настрої е, і підходи е, Путіна до символізму і всяких е, видатних дат, можна було припустити або прорахувати, що таке, начебто, благочинне перемир'я відбудеться якраз на Пасху. От. Наші були не готові або не, не, не зробили нічого для того, щоб відреагувати адекватно і своєчасно на таку е, чисту е, і псошну е, дію з боку Москви. Е,
Пане Сергію, невеличке уточнення. Ми хоч і говоримо зараз, що було оголошено перемир'я, так, Путін оголосив, але все одно бойові дії не зупинилися, не припинилися. І якщо українська сторона не встигла припинити якісь свої маневри або бойові дії через те, що не була підготовлена, там, так, як ви кажете, через те, що не знала і не була попереджена заздалегідь, то російська армія чому це не зупинила, не припинила, не припинилися обстріли? Тому що, як пишуть військові, під час цієї доби перемир'я так званого все одно були військові дії, бойові дії, обстріли і все таке інше. Що відбувається? Чому це відбулося і чому російська армія вже не слухається свого головнокомандувача?
Ну, я вам хочу сказати, що ніхто не збирався припиняти вогонь з російської сторони. Все це було блеф, як кажуть, і розраховано тільки на американські враження і аргументацію стосовно того, що росіяни хочуть припинити вогонь, вони намагаються досягти миру, і це тільки українська сторона не погоджується з миролюбними пропозиціями Російської Федерації. От, а американці на все це дивляться і роблять висновки, кому треба, а кому не треба допомагати. Я думаю, що абсолютно прозоро тут виглядає позиція української сторони. Наші не повинні були, не зобов'язані і не погоджено було з ними припинення вогню взагалі. Не було домовленостей про те, що припиниться вогонь з української сторони. Це тільки в якихось рожевих мріях російської, російського керівництва така дія одностороння повинна була, за їхніми думками, призвести до симетричних, адекватних, відповідних дій з української сторони. А чому, власне кажучи, виникає питання? А тому, що так захотілося в Москві. Ці хотілки вже не вперше виникають і демонструються в публічному просторі, на міжнародному рівні, тому що це є елемент підготовленої спецоперації Російської Федерації, спецслужб насамперед, а керівництвом Російської Федерації мислить категоріями спеціальних операцій. І вони мають декілька відгалужень е, і рівнів, рівнів е, і варіантів реалізації. Якщо б не вдалося одне, вдасться друге. Не вдасться друге, виникне третє або доповнить четверте. Це називається в своїх виступах операції, операція Гроно, тобто зернини отруєні вкидаються туди і тоді, коли це необхідно за заздалегідь прорахованим планом. В цьому випадку Російській Федерації вдалося відволікти увагу від своїх дій, перекинути увагу Сполучених Штатів Америки на те, що ми, начебто Москва, зініціювали перемир'я, Україна його не виконала, і це було передбачено і з їхньої, з московської сторони. Це була ситуація, яка не мала іншого виходу. Це був безвихідь, прорахований і безжальний. І такими операціями Москва оперує завжди, коли опонента або іншу третю сторону ставить перед неминучим фактом того, що друга сторона вимушена порушувати ті правила, які встановила Росія. Я думаю, що це зрозуміло всім, не знаю, чи зрозуміло в Вашингтоні, бо тому що там є специфіка.
От, до речі, так, до речі, про те, що може бути зрозуміло, а що може бути незрозуміло Вашингтону. Наш президент пропонує відмовитися від будь-яких ударів далекобійними дронами та ракетами по цивільній інфраструктурі на термін щонайменше тридцять діб із можливістю продовження. І як ви гадаєте, чи можливо взагалі таке розгортання цього плану, чи взагалі зможе українська сторона домогтися хоча б припинення ударів саме по цивільній інфраструктурі, враховуючи, що е, друга сторона е, війни, так, Росія, вона діє тільки у своїх інтересах, так, не, не може, скажімо так, бути договороспроможною, а Вашингтон робить, знаєте, як підліток такий, який з максималізмом своїм і з такими, знаєте, інколи навіть замашками саме маніпулятора, що якщо ви не робите так, як ми хочемо, то ми взагалі підемо. То яка, в принципі, перспектива продовження ось таких намагань української сторони досягти якогось консенсусу?
Ну, я хочу вам висловити свою думку, що стосовно термінів можливих перемир'їв, цього перемир'я, там місяць перемир'я, півроку перемир'я, це все е, безперспективно. Якісь перемир'я на визначені чи невизначені терміни, це е, їх неможливо проінспектувати, промоніторити, як довело це перше перемир'я, що стосувалося енергетичних об'єктів. Ніхто там нічого не, про, не проконтролював, все там порушували. Так само і оця доба, неможливо її було проконтролювати, а тим більше вплинути чи застерегти, чи запобігти цим діям з боку порушника. Те саме буде стосуватися і місячного перемир'я на такому фронті, який у нас є більше тисячі кілометрів, при відсутності контролюючих авторитетних і спроможних, саме головне, органів контролю, це затія безперспективна. Потрібно переходити на щаблі перемовин про абсолютне, повне припинення вогню і після того проведення переговорів і підписання якихось угод.
Але, пане Сергію, якщо ми говоримо про те, що ми не можемо домовитися навіть про припинення ударів по ракетами по цивільних, то е, яким чином, на вашу думку, українська сторона і взагалі цивілізований світ може домогтися е, саме припинення війни і домовленості про припинення масштабної війни? І е, друге питання, яке хочеться задати вам е, з приводу цього саме. Чи розуміє, наприклад, Європа, в яку гру грається Путін? Через те вас це питаю, що цікаво дізнатися вашу думку, чи буде мати значення саме позиція Європи в той час, коли американці або росіяни будуть хотіти знов-таки яким, якимось маніпулятивним чином змусити Україну до перемовин на їх умовах?
Ну, правильно ви ставите запитання, що значить йти на поводу у американців, у росіян, а, а також і навіть і у європейців в деяких контекстах. Чому я так кажу? Тому що ми зараз, в випадку, коли Сполучені Штати Америки дійсно припиняють постачання е, боєприпасів для України, вони не будуть продовжувати програми аналогічні той, що було узгоджено Байденом. Тобто не буде у нас вже ні боєприпасів, ні ракет нових, ні розвідувальної інформації для того, щоб їх застосовувати. В такому е, плані єдиним союзником і засобом для досягнення перемоги, а не е, припинення вогню чи якогось ефемерного миру, е, є тільки партнерство з е, силами е, військового альянсу Європейського Союзу, е, до якого долучиться Велика Британія. Я вже про це говорив, що у нас зараз єдина надія на європейські країни, які розуміють небезпеки від агресії і потенційної загрози з боку Російської Федерації для країн Європи насамперед, не для України. Для України їх мало цікавить, як завжди. Європа – це великий егоїст, так само, як і Америка. Але їхня безпека, їхня, їхній острах, що за Україною наступною буде Європа, спочатку східна, потім центральна і західна, а там і вся інша, їх вимушує рухатись вперед і думати про те, щоб запобігти такому небажаному для них сценарію, тому що коли війна перейде через країни Балтії, Польщу і інші країни Східної Європи, то тоді вже буде пізно готуватися. Вони зараз увімкнулися на повну потужність, європейці маю на увазі. Ну, не всі, а деякі. Зокрема, там є як чорна, так і біла сторона цього процесу. Але якщо говорити про оптимізм, то можна звернути увагу на те, що Велика Британія запустила випуск уже національних конвеєрів з виготовлення ста п'ятдесяти п'яти міліметрових артилерійських снарядів, чого раніше не було, і вони не розраховують уже на американські заводи і на постачання в Європу навіть для їх власного використання цих артилерійських систем. Те ж саме каже і Швеція зараз, на відміну від Німеччини, яка ще не вибрала, чи не призначила собі канцлера Мерца, якого, на якого дуже великі сподівання покладаються. Швеція каже, що ми такі дуже мілітаризовані і можемо перехопити ініціативу в Європі і стати зброярами для всього Євросоюзу. І це нормально, це вписується в наші інтереси. Єдине, що зараз не треба дуже голосно про це говорити, але дуже напружено і ефективно потрібно працювати і здійснювати дії поєднанню сил Європейського Союзу, а також інших партнерів світу навколо надання допомоги Україні і формування нового альянсу європейського безпекового, який там можна назвати як завгодно, коаліція охочих, коаліція спроможних чи дієздатних, неважливо, як вона буде названа, головне, щоб вона виконувала свою задачу, забезпечувала безпеку європейського континенту, починаючи від території України. Я думаю, десь так.
Пане Сергію, як ви думаєте, ви згадали просто про канцлера, хочеться дізнатися вашу думку. Як вважаєте, чи новий канцлер підпише документи, які зобов'яжуть Німеччину надати нам Таурусу все ж таки? Чи будуть Тауруси в Україні німецькі?
Ну, ви, мабуть, знаєте, що це питання виникало вже раніше. Фрідріх Мерц, лідер Християнсько-демократичного союзу, заявляв публічно, що він виступає за надання ракет «Таурус» Україні.
Так, я тому і питаю, мені цікаво просто, що ви думаєте з цього приводу. Тому що заяв, як завжди, знаєте, європейські лідери знову ж таки прийшли з кошиком заяв, вийшли на світову арену. А чи буде воно по факту?
Але Мерц додав, що мені потрібно для цього, для надання Таурусів Україні, мені потрібно погодження з європейськими партнерами. Про що йде мова? Мабуть, буде сказано в Лондоні. Я так сподіваюся. Тому що там є е, країни е, великої середини, серцевини, так би мовити, Європейського Союзу, Франція, Німеччина, Велика Британія, е, а також деякі інші е, потужні країни Європейського Союзу, які мають зброю, які мають досвід і так далі. І вони, мабуть, будуть впливати на якимсь чином на прийняття рішення Мерца. До, до того ж, треба просто ну, врахувати, що Мерц буде офіційно проголошений канцлером на початку травня. І зараз він навіть не то, що приймати якісь рішення, а просто оголошувати про них не дуже має моральне право. Інша справа, що там йдуть розробки, напрацювання, взаємодія по лінії штабів, як країн НАТО, так і Збройних сил України, я сподіваюся, тому що без цього неможливо далі вести збройну боротьбу проти Російської Федерації, проти її машини, яка, до речі, сьогодні отримала додаткове дихання у вигляді договору між Росією і Іраном. Не знаю, чи ви в курсі справи.
Так, звісно, це було одним з питань моїх наступних, що ви думаєте з цього приводу, тому що е, все страшніше і страшніше, знаєте, дивитися на ось ці домовленості, які поновлює і поновлює Росія. Так, звісно, ми бачили цю новину і хотіли з вами її обговорити наостанок.
Ну, там, там була інформація стосовно того, що проведення Ядерного випробування з боку Китаю могло призвести чи стати наслідком того, що туди негайно полетів міністр оборони чи збройних закордонних справ Ірану. Завтра, здається, буде в Китаї.
Так, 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 так.
Але мені здається, що не ядерні вибухи мали причиною, або не тільки ядерні вибухи. Один там був два кілограми еквівалент, здається, було вибухової речовини, і вибух тривав більше двох секунд, що суттєво відрізняється від звичайних речовин вибухових. Головна причина поїздки туди е, іранця, мені здається, полягає саме в тому, що е, вісь зла поповнилася ще одним зобов'язуючим документом і партнером у вигляді Ірану і у вигляді цього надання допомоги з боку Ірану тепер за вимогою Путіна на території України, зокрема. І це буде Північна Корея номер два, але тільки в колосально більшому вигляді. Якщо раніше нас разом з корейцями до нас надходили, або паралельно з корейцями надходила китайська допомога неофіційно, то тепер буде офіційно надходити допомога з ядерного вже Ірану. Дійсно, що ситуація загостриться, правильно ви кажете, але я думаю, що не все так чорно і траурно, ми переможемо.
Звісно, звісно, тому що правда завжди перемагає неправду і брехню, і честь завжди перемагає те невігластво, яке зараз маємо, на жаль, і сусідами, і ворогами. Тож, Сергій Польовик, віце-президент аналітичного центру геополітичних досліджень Борисфен Інтел, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про військову ситуацію в Україні і світі. Ми вам дуже вдячні за те, що вийшли до нас на ефір і поговорили на ці болючі теми.